З тим самим телевізором.
Маємо робити те, що й вони – захищати державу.
Поставили телевізор і куклу, і хай дивляться, і 5 хвилин, і вони патріоти України.
Так каже Олександр Онищук, розповідаючи про видатних членів «Пласту» Степана Бандеру і Романа Шухевича.
Є там та жінка з чоловіком, вони взагалі перетині в житті.
Сашко – сирота із дитинства та без вагань полишив омріяну роками сім'ю і пішов на схід.
І вишколи там, і зустрічі.
Каже, вагітна дружина не перечила, розуміла – то його обов'язок.
Звичайно, пластуни, Моя дружина, знаєте, навіть якщо весь світ буде проти мене, вона стане за моєю спиною мовчки і буде подавати набої. Ми боремося за себе, за свої сім'ї, за свою державу, країну.
Олександр воював на Сході спочатку неофіційно, а потім у складі батальйону особливого призначення «Січ». Каже, на військовій справі не знався, бо в армії не служив. Рятували пластунський вишкіл і підтримка членів цієї організації.
Ці вишколи згартують дух, от, вони допомагають в стійкості. От, у нас були різні вишколи, там, включно від спортивних і до виживання в лісі там, з одним ножем. Коли я приїхав на ротацію, мені подзвонили з пласту, вони організували там штаб для допомоги пластунам, які в АТО. Ну, якщо мені буде щось потрібно, я знаю, що в будь-який момент я зможу попросити, і мені допоможуть.
Війна змінює, переконаний Олександр. У тому, що на Сході саме війна, а не антитерористична операція, він певний і вважає, що там варто увести військовий стан.
Я, звичайно, за військового стану, тому що там війна, там ніяка не антитерористична операція, це звичайнісінька війна. Змінилось відношення до всього те, що оточує в житті. Ну, ти цінуєш більше родину, цінуєш друзів, там, та навіть ту їжу цінуєш <laughs> смачну, <laughs> воду. Ну, взагалі ти зовсім по-іншому на життя дивишся.
А ще Сашко зізнається, що після того, як побував на Сході, полюбив Україну ще дужче. Водночас він захоплюється тими східняками, котрі проявили себе щирими патріотами.
Бути патріотом на тій землі, де вони, і вижити там, це набагато сильніше і набагато важче, ніж тут, ну, ніж нам тут. Ми тут всі ніби патріоти. Звичайно, в своєму казану легко бути патріотом. От коли ти на ворожій ну, не території, в ворожому світі, і ти любиш Україну, от і за них ми там б'ємося.
Після піврічного перебування у зоні АТО чоловік приїхав додому, хоче дочекатися народження сина, а потім знову вирушить на схід.
Я думаю, що нам треба готуватися ще до більш гіршої війни. Там. Тобто, що Путін не зупиниться, це точно. Коли вас атакує зграя вовків, ви їх не відманите, там, відрізавши руку на <laughs> поїж, а я віду. Ні, вони вас будуть добивати до кінця, так само і він.
Чоловік вірить, що повернеться з цієї війни і виховає майбутнього сина справжнім патріотом. Каже, від лиха його береже молитва і оберіг від дружини. Валентина Гордич, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».